Якщо таки ця допомога, про яку ви кажете, вона таки буде і нам дозволять бити далекобійною зброєю по Росії, то які можуть бути першочергові цілі для нас цікаві? Бо, от, наприклад, Американський інститут вивчення війни каже, що в зоні ураження ATACMS перш за все опиняться шістнадцять російських військових аеродромів. Що ще, крім цього, може бути цікаво для нас?
Я би не прив'язувався виключно до аеродромів. Я розумію, що це в сприйнятті така важлива ціль і є аргументація чому, тому що звідти злітають літаки, вони є носіями кабів, які, від яких страждає цивільне населення, б'ють вони і по наших військових позиціях.
Так.
Але я би от привів, навів приклад, він у нас є вже просто характерний. Минулих вихідних Україна вразила в Воронезькій області в населеному пункті Солдатське склад із ракетами ка ен двадцять три північно-корейськими. Вони там знаходилися, і інше озброєння. Склад детонував дуже потужно, навіть два навколишніх села відселили, евакуювали. Це ціль для таких ракет, безумовно. Тому що це ослаблення ворога, тому що це позбавлення їх ракет, снарядів, зброї, яку вони везуть до фронту, або якою вони тероризують мирне населення. Тобто я би сказав, що це склади в оперативних тилах. Наступне – це штаби. Це дуже важливі цілі, це штаби, це, скажімо так, намагання розбити координацію і зв'язок між підрозділами через ці штаби, які відповідно координацію забезпечують. І аеродроми так, ще би я додав до цього, це просто місця скупчення якогось озброєння або просто російських військ. От бачимо ми, наприклад, що десь стоїть батальйон російський або два батальйона, тисяча, півтори, дві тисячі людей, яких готують перекидати на фронт. Якщо в зоні ураження Атакамсу або Storm Shadow, і можна, ну, скоріше Атакамсу з касетною бойовою частиною це вразити, треба, треба. Тому цілі є. Цілі є і їх немало. А чому наші партнери виключили, використали виключно, знаєте, аргумент про те, що немає всіх аеродромів в полі зору і що Росія передислокувала, да, свої літаки?
Так, подалі, ніж за триста кілометрів, про це каже Ллойд Остін.
Ну, це ж теж так, але це теж, по-перше, не значить, що вони не прилетять з часом на ці аеродроми. По-друге, ми ж не тільки по аеродромах можемо стріляти. Не тільки далеко. Це, це теж було б неправильно обмежувати. Більше того, я скажу, це неправильно обмежувати себе з точки зору застосування виключно аеродромами. Є цілі, бачимо, що як в Воронезькій області в лісі заховали величезний склад, можемо дістати, чого не вдарити по ньому.
А тут цікаво, чи Росія не може підлаштуватися, скажімо, перелаштуватися і змінити свою тактику, так само, як свої літаки, відігнати іншу свою техніку, склади перемістити боєприпасів.
Тут так не працює, тому що все ж таки склади мають переміщуватись, розумієте, Не можна забезпечити доставку всього, наприклад, я не знаю, з Омська або, наприклад, з Красноярська одразу безпосередньо на лінію фронту, під Вовчанськ, наприклад, де тривають зараз там на Харківщині бої, чи під Покровськ.
Угу. Угу.
Все рівно це потребує часу, все рівно є певні польові склади. Тим більше, коли це все прибуває, є значні обсяги. Одразу все на фронт не може приїхати, а його треба підвозити поступово. І тому так, як з літаками тут не працює, літак може прилетіти далі. Ну, а танк, розумієте, чи бронемашина, чи артилерійська установка, її все-таки треба вести. А коли вона везеться, вона не везеться безупинно, десь таки вона зупиняється. І от на тих місцях, де вона зупиняється, їх і треба вражати.
От цікаво, якщо такі удари таки підуть далі далекобійною зброєю, то що цієї осені різко може змінитися на фронті? Тому що деякі аналітики кажуть, що вона може бути вирішальною. І якщо так, то де може зосередитися ця ключова битва? Сподіваємось, звісно, що це на російських буде територіях, але все одно хотілося б почути ваш прогноз.
Е, я би сказав так, що я думаю, що більше буде вирішальним все ж таки дві тисячі двадцять п'ятий рік, за результатами якого ми побачимо і відповідні а, мирні саміти, і, можливо, мирну конференцію за посередництва держав, які готові підтримати Україну. Головне, що нам потрібно за цей час створити дуже сильні умови. Коли агресора, от відповідно до того плану перемоги, який хоче презентувати президент, щоб агресора можна було змусити виконати ці вимоги. Що стосується цієї осені, безумовно, такі ракети і кількість теж має значення, чим більше, тим краще. Вони можуть змінювати ситуацію як мінімум на тактичному рівні, ослаблювати ворога, послаблювати їхню логістику, не давати їм вчасно і в повному обсязі підвозити до лінії бойового зіткнення те, що їм дуже необхідно. Це перший момент. Другий момент, що стосується битви, ну, генеральна битва, вона, ми розуміємо, складається враження, що може бути саме за Покровськ, вона там уже відбувається. Але бої за сам Покровськ, я думаю, відтерміновуються через те, що Україна зуміла зупинити дещо на одній із ділянок Покровського напрямку просування ворога, і російська логістика не встигає за передовими загонами. Відповідно, це призвело до проблем, які виникли, і битва за Покровськ, за безпосередньо саме місто, як мінімум відтерміновується. Але, звичайно, основні битви – це Схід, це Покровський, це Курахівський напрямок. На, за, на осінь, да, це будуть най, такі найтяжчі битви. А далі, я думаю, Росія візьме паузу, піде на перегрупування, до укомплектування з метою того, щоб весною, а тоді на весну вже будемо прогнозувати, яка кампанія може бути.
Чи ми перехопимо ініціативу, чи ворог може продовжити наступати.
Якщо повернутися до питання переговорів, зараз якраз таки чимало чуємо мирних пропозицій, і все частіше і від Китаю, і від Індії, угорського прем'єра, і начебто від канцлера Німеччини. Як ви думаєте, хто все-таки може стати головним миротворцем, чи зараз це питання все-таки не на часі, не вирішиться?
О, розумієте, зрозуміло, що Росія хотіла би забезпечити для себе свій пул, тобто тих, хто їх готовий підтримати. Або, як мінімум, як каже Лавров, не підтримує ультиматум Зеленського. Вони ж це бояться. От для них навіть будь-які ініціативи Заходу, як вони кажуть, всі крутяться вокруг ультиматума Зеленського, тобто нашого плану перемоги. Це добре, це хороша ознака, якщо Лавров так реагує на а, український план перемоги. Але я думаю, що зараз ми будемо спостерігати певний період часу, скажімо так, вимальовування архітектури і структури, як це все має відбуватися, хто має бути посередником, хто може відіграти більшу роль, хто менше. Тому що зараз багато хто виступає з різними ініціативами, закликами, знаєте, поїздками. Але, як сказав наш посол України в Індії Поліщук, що ну, ми чекаємо від такої країни, як Індія, більше, ніж просто бути листоношею, передавати якісь послання з точки А в точку Б. Все буде залежати від того, хто готовий взяти на себе відповідальність і розділити тягар цієї відповідальності за організацію цих а, перемовин. Китай начебто демонструє таку готовність. Європа і США готові підтримати Україну. Але в кінцевому випадку поки що не окреслилася ця перспектива. Але те, що такі пошуки ж ведуться і все більш активно, це правда, таких посередників.
Тут цікаве питання, знаєте, чи готовий Путін іти на ті умови, які вигідні нам наразі?
А його треба змусити, інакше він, звичайно, ні.
По...
Звичайно, ні. Якщо його не змусити, якщо... Ну, дивіться, на Далекосхідному економічному форумі, коли Путіна запитали про Курщину, він сказав про Україну і він сказав про те, що потрібно повертатись до стамбульських домовленостей.
Угу.
Але він чомусь не згадав про свій ультиматум Запоріжжя-Херсон. Тобто його позиція змінилась. Чому? Бо Курська операція. Це дуже просто. Елемент сили і тиску. Ось так це працює. І тільки так його можна змусити.
Та сподіваємося, що зможемо дотиснути усі разом якомога швидше. Дякую вам велике за цей детальний аналіз. Нагадаю, в ефірі OBOZ.TALK був військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Дякую, що дивилися. Не забудьте написати нам свої думки щодо цього. До зустрічі.